Всім привіт! Мене звати Mila _lerner і я податковий консультант в Німеччині. Сьогодні поговоримо з вами про те, які саме податкові класи існують в Німеччині та яким чином ця інформація може стати дуже корисною у плануванні сімейного бюджету. По-перше, податкові класи використовуються тільки для найманих працівників, тому що роботодавець повинен врахувати сімейний стан та деякі персональні обставини при відрахуванні податку на прибуток фізичних осіб. Для всіх інших податковий клас слугує лише для відображення сімейного стану. Всього існує 6 податкових класів, 5 з них залежать від сімейного стану, шостий – від робочого стану. До першого класу відносяться неодружені або давно розлучені податкові резиденти, а також іноземці, які отримують доходи в Німеччині та не мають в країні постійного місця проживання. Це так званий стандартний податковий клас, для нього використовуються стандартні розрахунки прогресивної податкової ставки, відповідні знижки та списання. Другий клас мають самотні батьки неповнолітньої дитини або дитини до 25 років, якщо вона навчається на повний день. Самотній батько або мати вважається тільки тоді, коли партнер проживає в іншій країні та не має змоги особисто або фінансово допомагати. Наприклад, коли мати з дитиною втекли як біженці до Німеччини, а батько залишився в Україні. В цьому класі надається знижка у розмірі 4260 євро на першу дитину та ще 240 євро на кожну наступну, яка зменшує базу оподаткування. В іншому все стандартно. Третій клас існує тільки в комбінації з п'ятим. Це подружжя, яке подає сумісну декларацію та в якому один партнер, третій клас, заробляє значно більше, тоді як другий партнер, п'ятий клас, або значно менше, або взагалі нічого. Фактично, третій клас отримує всі можливі знижки, паушальні суми та неоподатковані суми від свого партнера або партнерки. Тому для людини в цьому класі значно зменшується податкове навантаження, тоді як для іншої сторони воно відповідно сильно зростає. Така комбінація має сенс при співвідношенні доходів в родині 60 на 40 або більше, за наявності спільного бюджету та дітей. Якщо співвідношення вже 55 на 45, то це стає невигідно для обох, бо сукупне податкове навантаження зростає. Така комбінація проіснує вже досить недовго, бо законодавець планує її відмінити найближчим часом на користь четвертого класу. Четвертий клас – це для подружжя, незалежно від типу декларації, окрема чи сумісна, або від співвідношення доходів. Оподаткування стандартне, як і для класу 1. Щоб перейти до комбінації четвертий клас з третього-п'ятого, треба подати заяву. Це можна робити раз на рік. П'ятий клас ми вже називали. Єдине, що можна додати, люди з цим податковим класом зобов'язані подати декларацію разом зі своїм партнером або партнеркою. Шостий клас позначає найманого працівника, в якого більше, ніж один роботодавець. Власне, для другого та наступних роботодавців визначається клас 6. В цьому класі менше соціальних відрахувань, податки залишаються незмінними.
В наступних відео ми поговоримо про те, хто такі самозайняті і чим вони відрізняються від ФОП. Дивіться нас, ставте лайки, розповідайте своїм друзям.